Всі, коротше, добрий день. Був добрий ранок, тепер добрий день. Недобрий. Я знаю, що вся Україна вже бачила і кадри, і новини, і всі знають, да, за Охматдит, знають за Дніпро, за Кривий Ріг, знають за багато інших місць. Я хочу просто, щоб мене дивляться в Ютубі, мене дивляться в Тіктокі, в Інстаграмі з інших країн люди. Щоб фото побачили люди просто з інших країн. Тільки закінчилась тривога перша зранку, ота сама страшна. Пішли вже <clears throat> по каналам новини. По-перше, прямі трансляції, да, були. Прямі трансляції влучань, ну, що заборонено, я не знаю, хто то контролює. По-друге, давай уже писати, що там же ж були в дитячих лікарнях, хто там сидів, координаційний штаб ЗСУ чи що там було. Ну, то я хочу подивитися, показати вам, як виглядає, на думку тих підарасів, координаційний штаб. Лікарня Охматдит. Діти сидять. Діти, яким дав Бог шанс потрапити в лікарню. Вони були на діалізі. Ну і не тільки вони. Там багато, думаю, що, ну, невідомо взагалі кількість. Їм Господь Бог дав шанс. І це шанс такий, знаєте, один із, не знаю, наскільки тисяч. Можливо, в когось була важлива операція в цей момент. Можливо, в когось був останній шанс у дітей. Просто так взяти і забрати. Всім нам мирного неба.